Гаряче привітання для росіян від українських Б П Л А. Міноборони країни-терористки повідомляє про наймасовішу атаку безпілотників у дві тисячі двадцять п'ятому році. Цієї ночі у Брянську вдарили по заводу «Кремній». Саме на ньому виготовляють мікроелектроніку для ракетних комплексів, З Р К, «Панцир», ракет «Іскандер», російських ребів та Б П Л А.
Уже раз десять прилетел точно.
Хорош. Заснял.
Відомо, що виробничі приміщення російського заводу пошкоджені. У прес-службі підприємства інформують, що роботу заводу електроніки група «Кремній Л» зупинили після атаки Б П Л А. Близько опівночі про вибухи повідомили й мешканці Рязанської області. Там Б П Л А спробували атакувати місцевий нафтозавод.
Что хлоп? Опа. Снял? Конечно. Такая же. Прям маленькие хлопки, хлопки, хлопки. И большой прям удар, бабам.
Губернатор регіону повідомив, що оперативні служби займаються усуненням наслідків атаки дронів. Окрім того, вдарили й по нафтопереробному заводу в Енгельсі Саратовській області. Там місцеві мешканці чули щонайменше сім потужних вибухів. Міноборони Р Ф повідомляє, що цієї ночі вдалося збити понад сто двадцять дронів, які намагались атакувати різні об'єкти одразу у десятьох областях Росії та в окупованому Криму. Так, за даними російського міністерства, ліквідували тридцять сім Б П Л А у Брянській області, двадцять у Рязанській, сімнадцять у Курській та Саратовській, та ще по декілька Б П Л А в інших регіонах. Дрони, зокрема, летіли цієї ночі і на Москву. Російські ЗМІ пишуть, що удари здійснили за допомогою далекобійних Б П Л А. Через загрозу атаки в частині російських аеродромів запроваджували план «Ковьор». Каріна Нечитайло, телеканал Ен Те А.